Доброго дня, шановні українські аграрії, сьоме серпня. Ми починаємо сіяти наше демо. Партнери вже приїхали, хто хотів. Привіз там, передав, ми все посіємо, якщо ви навіть не приїхали. Як кажуть, домовлено, тому що нам цікаво. Тому що я вибираю гібриди свого демо. Я розумію, що я туди вніс, я розумію, як я вносив, я розумію там плюси, мінуси, розумієте? Я не хочу довіряти дуже багатьом, навіть якщо вони там за тридцять кілометрів від мене, тому що все може бути по-іншому. Можуть бути казки розказувати, можуть бути маркетинг. У мене маркетингу немає. На жаль, ото, що дало, я показав. Так, хотілося б там, деяким хотілося людям, щоб виграло щось, да, там, деякі там намагаються щось пропонувати. Ну, то, напевне, в інших господарствах пропонуйте. Оце будете у нас двадцять другого числа на семінар, до речі, запрошую. Посилання в шапці профілю. Або в телеграмі. Побачите, скільки дасть, будете присутні. Те й покажемо. А зараз у нас посів демо, запрошую, успіхів вам.